РФ розпочала неформальні переговори з командою Валерія Залужного, якого Путін назвав лідером президентських перегонів в Україні, про які я вам тільки що розповідала. Спілкування відбувається через посередників, у тому числі західних. Залужному пропонували участь у переговорах з РФ щодо мирного врегулювання конфлікту. І Кремль вважає, що він має серйозну підтримку і може бути суб'єктом переговорів. Ось що вони дописують у своїх рашистських телеграм-каналах. Россия уже начала налаживать контакты с командой экс-главкома ВСУ Залужного, которого Путин назвал лидером президентской гонки на Украине. Уже начались неформальные переговоры. Общение идет через посредников, в том числе западных. Залужному предложено участие в переговорном процессе с РФ по мирному регулированию конфликта. Учитывая его серьезный уровень поддержки, в Кремле считают, что бывший главнокомандующий украинской армии имеет все возможности быть субъектом переговоров, тем более что с Зеленским дел иметь мало кто хочет, даже на Западе, рассказал нам информированный источник. Впрочем, ряд других инсайдеров полагает, что Залужный для Москвы пока не слишком понятная фигура, и делать на него абсолютную ставку точно никто не станет. По крайней мере, пока не будет определенности по срокам проведения выборов на Украине и не станет ясно, намерен ли нынешний украинский посол в Лондоне в них участвовать. Ну, читаючи це повідомлення, можна зробити висновок, що рашисти вже все вирішили, в них вже все поділено, все зрозуміло, і вже намагаються неначе домовлятися з наступним президентом, якого вони бачать на посаді на території нашої держави. І як стало зрозуміло з цього повідомлення, що вони вважають, що цю посаду займе саме Валерій Залужний, і думають, наскільки він для них є зрозумілим і чи можна буде з ним домовлятися. Поговоримо про Залужного та про те, неначе він говорить, що у президента нашої держави чинного рейтинг двічі нижчий, ніж у Залужного. І це говорить Владімір Путін. Правитель Кремля заявляє, що рейтинг президента України Володимира Зеленського нібито вдвічі нижчий, ніж у колишнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Путін говорить таке: неважливо, який у нього рейтинг, 4 чи скільки там відсотків. Його рейтинг удвічі нижчий, ніж у Залужного. Шансів перемогти на нових виборах у Зеленського немає. Путін також сказав, що нібито не проти зберегти державність України, але йому важливо, щоб Україну не використовували для загроз Москві. <clears throat> Разом з тим, російський лідер назвав Зеленського токсичною фігурою для України. Що говорить Путін? Він, маючи на увазі Зеленський, загнав себе в глухий кут, заборонивши переговори з Росією. Він ухиляється від переговорів, тому що інакше доведеться скасувати воєнний стан і відразу йти на вибори. Ми зацікавлені в тому, щоб Зеленський залишався при владі. Він розкладає режим. І взагалі <clears throat> підняття теми виборів розпочав Дональд Трамп. Він почав говорити, не начебто, що Володимир Зеленський має низький рейтинг, всього 4%, що його в Україні вже не підтримують, потрібно проводити вибори. Ну і до цього, звісно ж, Путлер разом з картопляним дідом Лукашенком говорили про те, що вони не визнають легітимності Володимира Зеленського. Це дуже смішно, адже вибори у нашій країні пройшли за всіма правилами. Люди дійсно йшли та голосували, обирали. А ось як це відбувається постійно в Рашистській Федерації та в Білорусі, тут ось таке величезне питання, на яке ми всі з вами знаємо відповідь, і взагалі всі деталі того, як стільки років Путлер займає свою посаду. Ну і також далі більш детально про те, що говорить колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він відвідав Український католицький собор Пресвятої Родини у центрі Лондона, взявши участь у богослужінні з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення. Залужний виступив із промовою, у якій подякував Сполученому Королівству і його союзникам за підтримку України. Україна не обирала війну, але ми обираємо боротися, щоб захистити наші домівки, родини та майбутнє. Ця війна не закінчена, Україна не здасться. З вашою допомогою ми переможемо, сказав він. Розпочинаючи службу, єпископ Кеннет Новаківський сказав прихожанам, що сьогодні він відчуває те саме, що й 3 роки тому – шок, зневіру і великий смуток. Єпископ Лондона Сара Малалі та рабин Джонатан Віттенберг провели молитву за Україну. На службі з нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну були присутні релігійні лідери, політики та громадяни України. Ось такі новини надходять, і дуже приємно, що у Великій Британії продовжують підтримувати нашу державу і, звісно ж, всіляко нам допомагати.
З останнього, що також Валерій Федорович Залужний дописував у себе в соціальних мережах, таких як Telegram, то ось читаю про тисячі людей, які прийшли на мітинг в центрі Лондона в знак підтримки нашої країни. Тут була неймовірна атмосфера солідарності та єднання. 3 роки тому світ похитнувся. Для нас це був день, коли вибір між страхом і гідністю став очевидним. Ми обрали боротьбу, ми обрали свободу, ми обрали Україну. За 3 роки ми навчилися цінувати кожен новий світанок, кожен момент із рідними. Ми навчилися бачити світ по-іншому, у світлі мужності, у відтинках болю, але завжди із надією. Ми стали нацією, що знає справжню ціну життя і свободи, дописав Валерій Федорович Залужний у себе в телеграм-каналі. Напередодні він дописував те, що кожен день цієї війни – це подвиг українського народу.
Це наші воїни, які тримають фронт у надскладних умовах. Це наші лікарі, які рятують життя. Це матері, які чекають додому синів і дочок. І це наші діти, які ростуть у війні, але, звісно, мріють про мир. Ми втратили багато, але ворог помилився, тому що Україна – це не просто земля, це народ. І цей народ вже ніколи не стане на коліна. Дописав, що відвідав Український католицький собор у Лондоні, де відбувся молебень із нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення. Але з приводу того, як рейтинги, да, там дописували, що у Володимира Зеленського нижче, ніж у Валерія Федоровича Залужного, то насамперед, знаєте, як казав напередодні лідер нашої держави Володимир Зеленський, я незручна людина. Незручна людина в плані правління нашої держави. Як на мене, був би хтось інший президентом, да, на території України, та не було б вже України ще на початку повномасштабного вторгнення. Тому ми вдячні нашому лідеру, нашому президенту за те, що він стійко тримається і стоїть на своєму, і дійсно лише рухає нашу державу в правильних умовах, з правильними умовами, які він розповідає на міжнародній арені. Скільки просто світових лідерів він долучив для України і про Україну, що всі зараз говорять, що насамперед дійсно про нас не забувають. Якщо раніше про нас не сильно знали, що почалась війна в 2014 році, то зараз кожен куточок світу знає, що відбувається в Україні, і знає, хто така Російська Федерація. І, до речі, зараз активно шириться тренд у соціальній мережі TikTok, де знімають наші захисники, і єдина фраза: «Пане президенте, стійте так само міцно, як ви нам сказали стояти на початку повномасштабного вторгнення». Тож наші захисники з лідером нашої держави. А в інформаційному просторі створюється все задля того, аби створювати психологічний тиск і моменти розколу також присутні, як ви бачите, бо і рашисти підкидають дрів у вогонь. По-іншому ніяк це не сказати. Далі ми з вами поговоримо, що і заявив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Він сказав, якщо Росія захопить Україну, наступною її ціллю стане Польща. На думку головного розвідника, РФ має на меті відновлення імперії, подібної до Радянського Союзу, але з країнами Варшавського договору у складі. Якщо станеться найгірший варіант, три країни об'єднаються в єдине – Росія, Білорусь, Україна. При тому, що це майже неможливо, наступне буде Польща. Я вам прямо про це кажу. І не треба цього боятися. Це треба усвідомлювати, бо далі будуть Чехія, Угорщина та Болгарія, заявив Кирило Буданов. Ну і з приводу того, про які поступки може йти мова під час майбутніх переговорів між Україною, Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки, на своєму YouTube-каналі Микола Давидюк, український експерт, блогер, надав свої суб'єктивні думки, які взагалі можуть бути поступки взагалі для України, для Російської Федерації, що це означає для нашої держави і взагалі як можливо буде відбуватися ось цей своєрідний переговорний процес. Далі слухаємо думки Миколи Давидюка.
Поїхали. Путін каже, що можлива угода США та України щодо ресурсів його не хвилює. Нас це не стосується, це не наша справа, каже Путін. Але в той же час додає, у Росії на порядок більше рідкоземів, ніж в Україні. Москва готова пропонувати все. І каже, те, що цікаво партнерам, готові віддати. Росія є одним із лідерів у світі з запасів рідкоземів. Ресурси рідкоземельних металів в Україні ще потребують оцінки. Знаєте, от Путін веде себе як... Ну, насправді, психологія Путіна – це ображена дитина з заточкою. Знаєте, от вона ходить і штрикає всіх, хоче пускати кров. Ну, це якийсь фільм-хорор. Реально хворий, ображений пенсіонер, розвиток психологічний якого зупинився на рівні дитини. От в них є, да, в нас краще, а в нас більше, а в нас взагалі супер, а в них не так. Що ж сталося? Що ж ти біжиш за нами? Стара лиса потвора, розумієте? Росія готова працювати з іноземними партнерами у сфері розробки рідкоземів, в тому числі навіть на окупованих територіях, я вам казав. Що цікаво, що він уже цю новину почав розсилати через Тартас. Каже, що гарна ідея, пропозиція президента США Трампа скоротити на 50% оборонні бюджети США та Росії. Китай міг би приєднатися. Загалом Китай набирав Путіна, сказав так, быстро отчет сюди. І Китай каже, це я не зрозумів, багато інформації ще не знайшов, що скоро має зустрітися в Нью-Йорку так звана група миру. Ось це треба буде точно дослідити, що це за група миру, хто в неї входить і чого вони зустрічаються. Ну от, але Путін намагається заохотити Захід вкладатися в його економіку, Путін намагається заохотити Захід, ну от, вкласти гроші в його алюміній, в його газ, в стабілізацію цін на його ринках, от, і хоче, зрозуміло, щоб продати свій північний полюс. Що найцікавіше, виходить Європейський Союз і каже: друзі, українці, а ми вам свою угоду по корисних копалинах запропонуємо. Вони кажуть, знаєте, ми не хотіли б з вас видавлювати, розуміючи, що в війні, ми не хотіли б зараз вам наступати на горло, ми і так розуміємо, як вам важко. Тому ми хочемо вам нормальну угоду. Є такий чоловік, єврокомісар з промислової стратегії Стефан Сежурне. Ну от він каже, що ми українському уряду запропонуємо свою угоду по цих критичних мінералах. Він каже, 21 з 30 важливих мінералів, які потребує Європа, є в Україні. І він каже, додаткова цінність, яку пропонує Європа, полягає в тому, що ми ніколи не будемо вимагати угоди, яка не є взаємовигідною. Багатство українських корисних копалин, включаючи марганець, титан, графіт, літій, стало для Європи великим викликом. І вони хочуть приєднатися. Не так, як каже Трамп, давайте я вас випотрошу, ви будете колонією. А Європа каже, давайте подумаємо, і що ми можемо з цього зробити, тому що це цікава історія для всієї Європи. Тому ми шукаємо, боремось, і ці приїзди лідерів і робота в Брюсселі – це пошук країною варіантів. І навіть те, що, чесно, трохи розізлило те, що вчора Борис Джонсон казав, ну нічого, ми платили репарації, не репарації, а ці по ленд-лізу до 2006 року. Так ви з американцями самі всім світом управляли. І знову ж таки, ви поїхали, отримали ленд-ліз. Що ми отримали? Ми не могли вибирати зброю, нам давали зброю і обрізали, куди бити. Ви Німеччину знищили і розклали. Знову ж таки, ви від Німеччини отримали репарації. Про які репарації в сьогоднішніх умовах ви нам говорите? Про ніякі. Ну, зато Боря пішов, три книжки, носки, значить, в Укрзалізниці, сфотографувався, піару запустив. Ну, така історія, не знаю, трошки мене вчора розізлило. А далі, Путін, крім того, що пропонує свої поступки, загалом виходить західна преса, Блумберг каже, знаєте, для Трампа буде ударом, якщо Путін не зупинить обстріли. В більшості міст, я думаю, ви це точно знаєте, і в ваших в тому числі, йшли обстріли і вчора вночі, і попередній тиждень. Путін каже, ні-ні-ні, я не стріляю. Ну, але, типу, йдуть обстріли, наші сили ППО мужньо з цим борються, знищують все, що летить. Ну, от, але лікарні, школи, цивільні будинки Путін обстрілює. Просто в режимі 24/7. І це постійно йде. Що ми бачимо? <clears throat> Ми бачимо, що Путін, крім цього, що намагається, ну, можливо, і не зупинити, не ліпиться в американців зараз з росіянами прям супер. Да, на зустрічі з Макроном, я про неї зараз розкажу, він не, ну, типу, Трамп не хоче називати його диктатором, не хоче, типу, каже, я до цих слів обережно, ну, типу, окей. Але давайте чесно, ну ж обіцяли за кілька тижнів, обіцяли, Макрон теж каже, за кілька тижнів може статися зупинка вогню. Але обіцяли купу всього, але ж нічого не відбувається.
Ну, наразі Сполучені Штати Америки поводять себе не дуже гарно по відношенню з нашою державою. Дональд Трамп більше братається з Путлером і визнає, що той не винен у тому, що розпочав. Так ось останні заяви президента Дональда Трампа про Україну змушують лідерів європейських країн думати про те, що США можуть припинити військову допомогу для Києва. І дійсно представники країн Європи, вони занепокоєні і навіть вже спілкуються деякі з Дональдом Трампом, аби вирішити ті питання, які в них виникають. Попри це, президент України Володимир Зеленський та військові аналітики стверджують, що за підтримки своїх європейських союзників українські війська зможуть продовжити боротьбу впродовж багатьох місяців. Про це дописують Політико. Таким чином, європейські лідери показали свою дипломатичну та військову підтримку, прибувши до Києва в третю річницю повномасштабного вторгнення РФ. Дехто приєднався до зустрічі в онлайн форматі. І також Європейський Союз працює над пакетом військової допомоги на суму не менше 20 мільярдів євро. І про це вам більш детально розповідали, яка країна скільки нам виділила. Водночас колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив для Політико: найпотужніший важіль впливу Трампа на Україну – це погроза непостачання зброї. На мою думку, у нас є півроку, перш ніж ми дійсно почнемо відчувати нестачу зброї на лінії фронту. Водночас у виданні підкреслили, що підтримка США є дуже важливою, але понад рік тому Конгрес не затвердив збільшення допомоги Києву, через що українським військовим не вистачило артилерійських боєприпасів та засобів ППО, внаслідок чого Росія посилила свою перевагу на фронті. Коли в лютому минулого року Україна втратила контроль над стратегічним містом Авдіївка, Зеленський звинуватив у цьому штучний дефіцит снарядів, нагадали у матеріалі. І дійсно, на жаль, наші західні партнери не завжди постачають в необхідні терміни нам те, чого потребують військові на фронті, щось відтягують, щось роздумують, розглядають. Але нам потрібно все це терміново, адже дійсно людські життя втрачаються через те, що не вистачає якихось певних снарядів.